Дія ТВ представляє космічний транспорт. Космічний транспорт можна поділити на дві групи. Перша – це транспорт, що доставляє людей і вантажі в космос, ракети та шатли. Друга – це транспорт, який подорожує та виконує роботу в космосі, космічні станції, кораблі та супутники. Ракета. Ракета – це транспорт для доставки астронавтів та обладнання в космос.
Final space station crew compartment that brings a bay window view to our celestial backyard.
Це космодром. Це місце, звідки ракети вирушають у космос до інших планет і зірок. Перед запуском ракети починається зворотній відлік. 3, 2, 1. Старт! Полетіли! Коли ракета залишає атмосферу Землі, вона відкидає ступені, частини ракети, які допомагали їй злетіти або набрати швидкість. Космічний шаттл. Космічний шаттл або човник – це багаторазовий космічний корабель. На відміну від звичайної ракети, він може літати в космос і повертатися на Землю кілька разів. Шаттл злітає як ракета, а приземляється як літак. Космічні апарати на орбіті та в глибокому космосі. Одні космічні апарати залишаються поруч із Землею, обертаючись на її орбіті, наприклад, супутники, космічні станції та телескопи. Інші вирушають у глибокий космос для досліджень. Це космічні кораблі та зонди. Штучний супутник. Штучний супутник – це космічний апарат, який обертається навколо небесного тіла, наприклад, планети. Супутники Землі допомагають людям дізнаватися прогноз погоди, спілкуватися телефоном, досліджувати природу та виконувати багато інших завдань. МКС – Міжнародна космічна станція. Міжнародна космічна станція – місце, де живуть і працюють астронавти. Вони спостерігають за поверхнею Землі, Місяця, а також інших планет і зірок.
Астронавт. Астронавт – це людина, яка здійснила політ у космос.
The depth isn't backed off. I need you to slow down. Where are you at?
Щоб стати астронавтом, потрібно бути дуже сильним і здоровим. Астронавти працюють у невагомості та їдять їжу з тюбиків. А ця куля – Земля. Дивовижно, якою маленькою здається наша планета з космосу. Спускова капсула. Спускова капсула – це вогнестійка капсула, на якій астронавти повертаються на Землю. Космічний телескоп. Космічний телескоп спостерігає та вивчає зірки і планети. Найвідоміший із них – телескоп Габбл, який здійснив багато важливих відкриттів. А сучасний телескоп Джеймса Веба продовжує це велике дослідження. Космічний корабель. Космічний корабель здатний літати у космосі. Він має крила з сонячними батареями, що забезпечують енергію для його руху. Космічний зонд. Якщо в космічному кораблі немає людей, його називають зондом. Космічним зондом керують із Землі. Зонди можуть летіти набагато далі, ніж звичайні кораблі. Наприклад, космічний зонд Curiosity було відправлено для дослідження Марса, і на ньому знаходився спеціальний планетохід. Планетоходи. Планетохід – це космічний апарат, який рухається поверхнею планет або їхніх супутників, допомагаючи їх вивчати. На Марсі працює марсохід. А на місяці, як гадаєш? Правильно, місяцехід. Ось так виглядав перший місяцехід. Зараз учені активно досліджують місяць. Туди було відправлено лунохід Вікрам, який збирає багато корисної інформації. Космічні зонди Voyager 1 і Voyager 2. Вони досліджують сонячну систему та її планети. Вони зробили безліч знімків далеких планет.
Сатурна, Юпітера, Нептуна та Урана. На борту апаратів є золоті пластини із зазначенням місцезнаходження Землі. Міжпланетна станція Кассіні. Міжпланетна станція Кассіні досліджувала Сатурн, його кільця та супутники. На ній була закріплена станція Юйгенс, яка здійснила посадку на супутник Титан. Кассіні пропрацювала 20 років і згоріла в атмосфері Сатурна. До зустрічі, друзі! Підписуйтесь, буде ще багато цікавого!